Тілець. Самі основні моменти в серпні місяці. Початок дивимось, середину і кінець місяця. Що на вас чекає? І так, початок. Ну, все добре. Середина. Ой, шикарно. Тільки сказала і, і кінець. І кінець, слухайте. Початок місяця мені дуже подобається. Там і робота є, і фінанси, і, в принципі, хто шукає роботу, можете знайти на цій неділі, е, на цій неділі, кажу, в серпні місяці, спочатку прям місяця може, можуть вам запропонувати роботу, причому дуже прикольно в тому плані, що вона вам буде подобатись, та робота, яку, ну, яку ви будете робити з задоволенням, не через фінанси, да, а вона вам буде подобатись. Е, якісь карта ілюзій вибору, знаєте, ви е, щось собі нафантазували, не те, що є нас, насправді. От е, з початку місяця також така історія. Е, кохання, емоції, переповнення якісь. Ну, от приємний початок місяця мені дуже подобається. Е, і робота, і фінанси, і е, якісь мрії, е, і емоції приємні, позитивні. Значить, середина місяця, початок непоганий, сім'я, всі поруч, всі задоволені, скажімо так, да, сім'я повна чаша. Далі якась така, знаєте, ну, по дияволу може бути якась така історія, знаєте, непередбачувана, я б так би сказала. Також це може казати про, давайте я щось накладу якусь другу карту, тому що TikTok, кажуть, блокує за неї. Також, ну, по-перше, це інтимні стосунки, гарячі і так далі. Да? В когось може бути е- любовний трикутник, в легко, ну, чисто, от, знаєте, там не про кохання, там про секс. А далі, якісь, знаєте, можуть бути такі відносини, прям, коли ви один без одного не можете. Ну, причому це не в хорошому смислі, да, а коли от прям, ну, як вам сказати, прив'язані, що ли, ну, якась от така історія, знаєте. І від цього, знаєте, буде важкувато вам, от, важко нести той груз. От хочеться його, хочеться бути з цією людиною, але вам це важко дається, да? Тобто, все одно, якщо це трикутник, треба повертатися додому з тим багажом знань, що ви знаєте, що хто у вас там був ті щойно, да, але додому приходиться повертатися, і вам це важко, і там не можете кинути, і тут не можете кинути, і ну, от якась така історія, от мені вона чомусь отак от іде. Далі, і кінець місяця якийсь в режимі очікування якихось результатів, Також це може бути, хтось дізнається про вагітність, також може бути. Да? Так, питати там, а для чоловіка це також вагітність, так може бути ваша там дружина завагітніє або ваша дівчина. А взагалі це також може бути про фінанси, коли ми чекаємо якихось результатів, виплат і так далі, коли щось відтягується і не приходить тоді, коли потрібно. Якісь емоційні, знаєте, качелі на кінець місяця, хочеться уйти, убіжати, хтось може розійтись, також може хтось залишити свою роботу, ну, скажімо так, залишить непотрібне, да? Або просто на емоціях посваритись, розійтись і так далі. І на цій неділі активна буде взаємодія з королем чаш, це риби, раки, скорпіони, або просто чоловік, який допомагає. Знаєте, часто ця карта показує чоловіків, які можуть вислухати і які завжди допоможуть. І на дні у нас п'ятерка пентаклей. Ну, фінансово я б не сказала, що вона дуже гарна. Це коли не вистачає фінансів, це коли якісь проблеми можуть бути вдома, те зламалось, те, там, я не знаю, кран тече, двері не закриваються. Ну, от якась така історія, да, починки в квартирі, або якщо ви десь знімаєте жилье, то вам можуть сказати: вибач, ми вже не будемо здавати свою оселю, переїжджай кудись. Ну, от якась така історія з житлом, з фінансами не дуже приємна. От такий місяць для вас, тільці. На все добре.